Це відео ми знімаємо другого січня під час масованої ракетної атаки на Україну. Вже як два дні всі модульні бетонні укриття у Кривому Розі мають бути повністю готові до використання. Дедлайн за умовами тендеру був тридцять першого грудня. На дев'яносто восьмому кварталі укриття закрите, хоча будь-якої миті просто зараз воно може знадобитися. До речі, зацініть витвір інженерної думки. Пандус в наявності є, але ж під'їзд до нього, ну, без коментарів. Ми вирушаємо перевірити, чи вклалися в терміни чиновники та виконавці робіт. А ви поки що напишіть коментар, чи користуєтеся ви цими сховищами.
Ні, ще ніколи не, не доводилось.
Зачинені, так?
Зачинені, так.
Сховище добре ставимося, але ж вони закриті.
Ничего не видели, не знаю, нам все время закрыто.
Сейчас там закрыто. На дверях написано, что идут монтажные работы.
Отже, укриття мають бути обладнані пандусами, лавками, освітленнями, розетками, а також мають бути відкритими двадцять чотири на сім. Ой. Що я скажу? Ну, люди, ви ж не свині. Соцмісто. Укриття відчинене, зовні обладнане пандусом. Всередині наявні лавки, але світла та розеток немає. Є вентиляційні отвори, але, якщо чесно, на жаль, вони взагалі не рятують ситуацію. Сморід стоїть, нереально дихати. Перша міська лікарня відчинено. В наявності майже все, окрім попередньої проблеми. Немає освітлення та розеток. Укриття навпроти готелю «Київ». Все начебто є, лавки є, але ж немає освітлення і розеток. Парк Гданцівський. В цьому укритті ми власними очима побачили, що монтажні роботи тут ще проводяться. Доброго дня.
Добре.
А ви ще готуєте, так?
Так.
А коли ж воно буде готове вже до експлуатації? Невідомо, так? А освітлення є вже? Чи розетки, чи щось таке? А взагалі планується, так, розетки? Кільце Соборності зачинено. Ми проїхалися по проспекту двохсотріччя Кривого Рогу. Біля зупинки Ясень укриття закрите.
Мікрорайон Спаський. Закрито. До речі, лунає повітряна тривога. Усього місто закупило сімдесят модульних укриттів. У першому тендері переміг завод залізобетонних виробів дорожні та енергетичні конструкції, а в другому – фірма «Акам». Кожна з компаній встановила по тридцять п'ять споруд, витративши приблизно по сорок мільйонів гривень. Ми перевірили десять модульних укриттів. Більшість з них відкриті, однак не мають освітлення та розеток, тобто повністю не готові. Висновки робіть самі. Я, Віолетта Терещенко, побачимось!